Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вже минула 13 година, канал 1+1 з вами в об'єднаному марафоні. Знову час для новин від ТСН. Російські терористи атакували пологовий будинок у Сумах. На момент атаки там перебували 11 немовлят, 35 пацієнток і ще 120 співробітників закладу. Всі встигли спуститися до укриття, тож минулося без потерпілих. Ворожий дрон, попередньо це Італмас, поцілив в дах лікарні. Вибух чули в різних районах міста. Зайнялася пожежа, яку рятувальники швидко загасили. У споруді поруйнована покрівля, вибиті вікна, екстрені служби працюють над загрозою повторних ударів. В місті від ранку майже не припиняється тривога, летять різні види безпілотників.
Є загроза повторного удару безпілотника. Заважає працювати працівникам ДСНС, швидкої і поліції. Відійдіть, будь ласка, подалі від вікон, при можливості знаходьтесь в безпечних місцях.
Майже половина житлових будинків у Шостці, це на Сумщині, вже з газом, повідомляють у військовій адміністрації. Під'єднання газу тривають. Нагадаю, впродовж кількох останніх днів ворог бив по критичній інфраструктурі через пошкодження газорозподільчої станції, водогону і об'єктів енергетики. Тисячі жителів міста і району залишилися без світла, води і газу. А в неділю ворог вдарив по залізничному вокзалу та потягах, внаслідок чого загинула людина і ще 8 пасажирів були шпиталізовані. Нині установи Шостки працюють на генераторах, воду подають за графіком, хліб доправляють із Сум та Глухова. У громаді організували безкоштовне харчування для дітей та розгорнули більше як сотню пунктів незламності. Деякі залізничні рейси та маршрути змінені відповідно до безпекової ситуації. Аварійні бригади газовиків та енергетиків працюють цілодобово. До ліквідації наслідків атак також залучені фахівці з інших регіонів. Через російські удари знову знеструмлення на Чернігівщині. Під атакою опинився енергооб'єкт в Вічнянському районі. Загалом в області діють графіки погодинних знеструмлень без електропостачання. Один із мікрорайонів Чернігова та частина населених пунктів Прилуцького району, кажуть у військовій адміністрації. Наймасованішого комбінованого удару від початку повномасштабного вторгнення зазнала Львівщина. Росія напередодні атакувала область шахедами і крилатими ракетами. Один зі снарядів влучив в житловий дім в селі Лапаївка. Загинула вся родина. Четверо людей, серед них 15-річна дівчина. Шестеро людей зазнали поранень. Більше про наслідки кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже зараз.
Від будинку залишилася тільки цегла, його повністю знесло до фундаменту.
Це був житловий будинок у селі Лапаївка, просто на виїзді зі Львова. Під руїнами тут в одну мить загинула ціла родина. Троє дорослих і 15-річна дівчинка. Ще одного члена сім'ї рятувальники дістали живим. Нині він у лікарні. Також шпиталізували ще двох мешканців сусідніх будинків.
Вдалося нашим підрозділам врятувати четверо людей. Це ми знімали із верхніх поверхів, і також довелося людей діставати з-під завалів, які опинилися під час цієї атаки.
Цієї ночі Львівщина опинилася під вогнем. Обстріл найпотужніший з початку війни. Росіяни запустили десятки шахедів і ракет. Частину збили сили ППО, але кілька все ж долетіли. Мешканці села, яке найбільше постраждало, кажуть, це була пекельна ніч.
Кажу, вискакуємо, бо ж у нас на горі сіно. Осколки попадають, і що буде? І що буде з нас? Ми вискакуємо тут, а тут дощ іде з осколків, зі шкла. Та було гучно, ви знаєте, як страшно. Страшно, тут я весь час до того готова була. Я казала братові, що то є питання часу, коли прилетіти може тут.
Вибухова хвиля прокотилася далі. Десятки будинків із вибитими шибками, зруйнованими дахами і дверима. Люди зранку заклеюють вікна плівкою, щоб бодай трохи захистити оселі.
Всі вікна пошкоджені, вхідні двері нема зовсім. Гора дверей, бо хлопці мені вже закривають двері, племінники, хоч би цератою. Вікна трошки лишилося, подивіться по стелях, по всьому подивіться.
Хто не має де жити, значить вже трьох людей із Харківської області, які тут проживали, я поселив в готель. Решта мають родичів і так далі, поки що у всякому разі не зверталися.
Одночасно росіяни вдарили й по промислових та енергетичних об'єктах області. У Львові пошкоджені склади, гаражі, станція техобслуговування й об'єкти енергетичної інфраструктури. Загорівся індустріальний парк – це цивільний об'єкт без військового призначення. Уламками пошкодило також школу й дитячий садок. Через густе задимлення мешканці просили не відчиняти вікна, а громадський транспорт відновив рух лише зранку. По місту й околицях досі знаходять уламки ракет і дронів. Їх просять не чіпати й одразу повідомляти поліцію. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Сполучені Штати Америки закликають до ізоляції Куби в Організації Об'єднаних Націй через участь їхніх найманців у війні в Україні. Агентство Reuters повідомляє, за даними американців, на боці Росії воює до 5 тисяч кубинців, і це найбільша цифра після Північної Кореї. Як довідалися журналісти із своїх джерел, адміністрація Трампа вирішила використати цей факт як аргумент, щоб Провести дипломатичну кампанію і переконати інших членів ООН не підтримувати щорічну резолюцію, перепрошую, ООН із закликом зняти ембарго з Куби. Минулого року таку резолюцію ухвалили 187 країн, і тільки Сполучені Штати та Ізраїль виступили проти. В документі покладається провина за економічну кризу на Кубі саме на американські санкції. У Вашингтоні ж певні, що причиною економічних проблем є корупція і некомпетентність Гавани, а голосування в ООН вони влаштовують, щоб зображати із себе жертву. Тож не заслуговують підтримки від демократичних союзників. У північному прикордонні на Сумщині екіпажі важких бомберів 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ перейшли на цілодобовий режим роботи. Щільні ліси з ярами дають окупантам змогу потай наближатися до передових позицій наших захисників, і тоді на допомогу піхоті мчать вампіри. Діставатися до стартових позицій та міняти екіпажі на Сумщині окремо смертельно небезпечне випробування. Транспорт нищиться або ламається, тож нашим воїнам дуже потрібні пікапи. QR-код на ваших екранах під час сюжету саме це збір для пікапів для наших бійців. Репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного вже зараз до вашої уваги.
Ось ФАБ, до речі, 8,5 кілограмовий.
О, що таке, як ви казали, що вчора кидали, да?
Да.
Бомби.
Под блиндаж какой-то, да? Всередину, да.
Війна от в цьому секторі, вона йде на територію України чи на території противника?
На території України.
На території України, так.
Потужні міни з гранатами.
Якщо попадає в ціль, то можна сказати аж
сразу ура.
Ура, да.
І приховані інженерно-загороджувальні та вибухові пастки.
Трошки південніше від цієї.
Основна кількість мін була, як положено, укладена, де потрібно, і противник на неї попадався, на ці міни.
Їх найперше завдання – доправляти з максимально можливими точністю і влучністю все, що тільки здатне зупиняти ворога під ноги, під колеса, на броню і просто на голови московитам.
Все, бомби споряджені.
Запішов.
Ракета небезпека жорстка.
Буває такий день, що немає завдань на ураження.
Такі дні.
Бывает.
А буває такий день, що ворог не гине?
Тоже не бывает. Постоянно.
71-ша єгерська українських десантно-штурмових військ зайшла на сумський напрямок у травні, одразу після виснажливих боїв на Донеччині. Відпочивали його екіпажі, зізнається куратор, командир бригадної роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, лічені години дорогою на північ. І щойно дістались переднього краю, вампіри єгерів полетіли вбивати й зупиняти окупантів.
Це трошечки пішов. Хорошо.
Якщо говорити, там, яку кількість противника було знищено в смузі відповідальності нашої бригади, то це, ну, по суті, напевно, два полка мотострілкових чисто, ну, знищеної піхоти. Тобто це тільки те, що підтверджено.
Всю весну і літо рашисти щосили сунули на Суми. На ділянку у північному українському прикордонні між Степним та Миропіллям протяжністю з усіма вигинами лінії бойового зіткнення не більше півсотні кілометрів штаб ворожого угруповання військ «Сєвер» кинув майже 50 тисяч штурмовиків. Головно полки з батальйонами елітної московицької морської піхоти та десантників з величезною кількістю техніки, за шаленої підтримки артилерії з авіацією.
Дуже гарно було. Точно пару 200. А остальні, які більш-менш живі були, то може й 300.
Боксер, пілот важкого бомбера 71-ї єгерської, разом із побратимами своїми вампірами вже на Сумщині знищили не один десяток російських штурмовиків і спалили не одну ворожу бронемашину. Московити, напевно, вже бачили себе в обласному центрі, та ще за чверть сотні кілометрів до Сум єгері-десантники пліч-опліч з побратимами з інших підрозділів окупантів застопорили. Нині, кажуть пілоти українських бомберів, ситуація суттєво змінилась.
Они меньше стали использовать как бы технику, но использовать больше пехотные группы.
Зараз менше техніки, більше піхоти.
Тільки піхота, так.
Ворожої техніки на Сумщині, принаймні у смузі оборони 71-ї бригади, кажуть наші воїни, не було вже багато тижнів поспіль. Натомість густі ліси з ярами, визнають українські військові, дозволяють невеликим штурмовим групам ворога підбиратися до передових позицій нашої піхоти.
Активна зеленка, рух за посадками дає можливість рухатись непомічено. Тому і воно так відбувається, ніби все літає, все вбиває, але, ну, неможливо побачити все.
Зеленка ще є, так?
Зеленка ще є, її більш ніж достатньо, я думаю, що на тижні три часу, як мінімум, високоактивних штурмових дій нам точно варто очікувати.
Масштабне просування московитів на півночі станом на тепер українські воїни у цілому загальмували. Та ворога на Сумщині, визнають наші захисники, ще дуже багато.
Ну,
Але він не закінчується.
Ні, к сожалению.
Не закінчується.
Натомість цьогорічна рясна зеленка, каже куратор, і на Сумщині. Звісно, не за миті, не завтра, але невдовзі обов'язково опаде.
Наші екіпажі вампірів, вони прям спілкувався з пілотом, він каже: я чекаю, коли опаде це листя.
Скільки пішов? Хорошо.
З прикордоння на Сумщині Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Російський вбивця на лаві підсудних в Запоріжжі вперше судять кадрового військовослужбовця ворожої армії за розстріл українського полоненого. Дмитро Курашов, боєць підрозділу «Шторм-В», це штурмові групи, які комплектуються колишніми ув'язненими, що служать як штрафники. Курашов стратив бійця ЗСУ українця Віталія Годнюка, коли той здавався в полон, і це зафіксовано на відео з дрона. Потім на початку 25-го року вже сам росіянин потрапив в полон, свою провину визнав, заявив, що хоче, щоб його швидше обміняли. Нині суд на завершальній стадії, тривають дебати, а окупанту продовжили термін перебування під вартою до 30 листопада. Пройшли біля стіни пам'яті і стали на коліна перед світлинами загиблих. Президент України та прем'єр Нідерландів, який перебуває в Києві з візитом, вшанували загиблих українських захисників та захисниць. Володимир Зеленський та Дік Схоф у супроводі військового оркестру поклали квіти до стіни пам'яті, що поруч із Михайлівським собором у центрі Києва. Про це в телеграм-каналі повідомив президент і додав, цитую, «Вічна вдячність кожному і кожній, хто загинув, здобуваючи для України незалежність». Понад 100 тисяч іноземних деталей містилося в дронах та ракетах, які Росія запустила під час комбінованої атаки по Україні напередодні. Про це повідомив Володимир Зеленський. А загалом ворог випустив 549 цілей у ніч проти 5 жовтня. Серед них близько 250 шахедів і 53 ракети. У смертоносному залізі, зокрема, виявили компоненти компаній із Сполучених Штатів, Китаю, Тайваню, Великої Британії, Німеччини, Швейцарії, Японії, Республіки Корея та Нідерландів. Йдеться про конвертори, матриці, мікрокомп'ютери для контролю польотів, дронів, процесори, підшипники та іншу мікроелектроніку. Глава держави зазначив, що Україна вже передала пропозиції щодо обмеження схем постачання деталей. Це питання обговорять і під час зустрічі санкційних координаторів Групи Семи, яка відбудеться цього тижня. Також Україна готує нові санкції проти всіх, хто допомагає Росії вести війну.
Нові атаки російських дронів у Європі через безпілотники сьогодні вранці призупиняв роботу аеропорт норвезького Осло. За повідомленнями, кілька літаків кружляли в повітрі, доки ситуацію з дронами не вирішать. Зрештою, спрямовувати рейси на інші летовища не довелося. Про появу дронів аеропорт сповістив один з пілотів. Той помітив від 3 до 5 безпілотників. Наразі триває розслідування. Останніми тижнями європейські летовища потерпають від пов'язаного з появою невідомих дронів хаосу. Канцлер Німеччини, яку, зокрема, зачепила атака, прямо заявив, що за запусками стоїть Росія. За частотою вторгнень у повітряний простір, каже Фрідріх Мерц, ситуація гірша, ніж в час холодної війни. Втім, жоден зафіксований дрон не був бойовим, вони здійснювали розвідку. Німецька влада змінює законодавство, щоб протидіяти безпілотникам. В аеропорту Мюнхена встановили спеціальну лазерну установку, яка виявлятиме та збиватиме дрони. Чи настане перемир'я між Хамасом та Ізраїлем? Сьогодні в Єгипті розпочнуться переговори за планом Дональда Трампа щодо припинення бойових дій в палестинському регіоні. Американський президент заявив, що нібито в ці вихідні відбулися дуже позитивні переговори з бойовиками і закликав обидві сторони скористатися останньою можливістю і діяти швидко. План, який пропонує Трамп, складається із 20 пунктів. Серед них, зокрема, негайне звільнення ізраїльських заручників і живих, і мертвих, яких утримують ще з 2023 року, припинення бойових дій в секторі Гази, звільнення в Ізраїлі палестинських в'язнів та амністія і виїзд для бойовиків. Регіоном за планом керуватиме тимчасове перехідне керівництво. Хамас вже погодився на частину із цих пунктів, а от решту хоче ще обговорити. Ізраїльські військові тим часом зайняли оборонну позицію довкола столиці сектора Гази. Повідомляють, що в місті все ще тривають авіаудари і обстріли. Цими вихідними по всій Європі відбулися марші на підтримку палестинців, закінчення бойових дій і більш гострої позиції щодо дій Ізраїлю. Один із найбільших був в Нідерландах. Там зібралися близько 250 тисяч людей. В Іспанії акція завершилася навіть сутичками з поліцією. Снігова пастка. Близько тисячі людей опинилися заблокованими на Евересті через раптову хурделицю. Деякі китайські медіа повідомляють, що серед застряглих вже є й перші загиблі. Однак офіційного підтвердження поки що немає. Натомість точно відомо, що вдалося встановити зв'язок із двома сотнями туристів. І ще 350 евакуювали в безпечніші райони. Негода застала групу мандрівників на висоті в понад 5 тисяч метрів. Частина змогла спуститися до перевалкового базового табору. Частина опинилася в пастці на стежках, які позасипало снігом. Сильний вітер та заметіль пошкодили намети. Самовидці, що встигли врятуватися, кажуть, снігу було майже по 2 метри. До району негайно вирушили сотні рятувальників, долучилися і місцеві жителі. Однак спецоперація триває за вкрай складних погодних умов, які погіршують низькі температури та нестійкий зв'язок. Місцева влада вже закрила доступ до Евересту і порадила іншим туристам Відкласти свої подорожі. І цією новиною завершую. Наступний випуск ТСН вже о 14-й. А зараз Ірина Прокоф'єва, Руслан Шаріпов в об'єднаному марафоні. Тож будьте з нами і надалі.